Що таке прислівник? Прислівник – це самостійна, незмінна частина мови. І поки що ми на цьому зупинимось. Давайте з'ясуємо, чому ж ця частина мови є незмінною. Досі у всіх тих частинах мови, які ми вивчали, закінчення змінювалось. Так, наприклад, ми відмінювали іменник у родовому відмінку, ну, наприклад, кіт. Кого чого? Кота. Або знахідному, або давальному кому чому коту. Чи у дієслова, коли змінювалось це закінчення. У прислівника воно залишається сталим. Прислівник відповідає на такі запитання. Чому? З якою метою? Звідки, коли, як і багато інших. Давайте розглянемо приклад. Пошкодив лапу чому? Ненароком, випадково наш котик ішов і пошкодив лапу. Перекинув миску з якою метою? Навмисне, ну або ж навпаки ненавмисне, він хотів напакостити. Вистрибнув звідки? Він вистрибнув звідкись згори, звідкись зверху. Наприклад, з шафи. Втік коли? Позавчора. Ми знаємо цей час і можемо сказати вчора, позавчора або завтра. Прибіг як? Радісно, з якою емоцією? Отже, всі ці питання детальніше ми розглянемо трішки далі. Прислівник виражає ознаку дії, ознаку стану, ознаку іншої ознаки або вказує на обставини, за яких відбувається дія чи явище. Наприклад, мурчав як? Голосно. Ознака дії. Сила мурчання нашого котика. Мурчав якою мірою? Надзвичайно голосно. Тут йдеться про те, що надзвичайно підсилює ознаку іншої ознаки. Надзвичайно підсилює наше голосно. Він не просто голосно, він кричав дуже, мурчав дуже голосно. Тому ми ставимо це питання. Або зустрілися коли? За яких обставин? Коли відбувається дія? Опівночі. Або так само ми могли би з'ясовувати інші деталі цієї зустрічі з нашим котом. Тобто ознака дії, стану, ознака іншої ознаки чи обставини, за яких відбувається дія, це те, на що вказує наш прислівник. Давайте спробуємо поєднати пари у відповідних словосполученнях. Знайдемо необхідні нам прислівники ліворуч. Отже, в нас є стежка, котлета, дивитися, говорити, доглядати – різні частини мови, а так само прислівники лагідно, навпростець, дбайливо, по-київськи, сердито. Стежка Куди вона тягнеться? Як вона, точніше, як вона тягнеться? Вона тягнеться навпростець. Котлета приготовлена за певним рецептом. Як? Котлета приготовлена по-київськи. Так само, як ми знаємо каву по-віденськи, наприклад. Так? Дивитися сердито, дивитися як? Сердито, дивитися як? Насуплено. Це те, як ми реагуємо, наприклад, на нашого кота на екрані. Говорити або дбайливо, або лагідно. Очевидно, що говорити лагідно, а доглядати як дбайливо. Отже, всі ці нюанси, ми їх відчуваємо, тому що ми користуємось мовою постійно. Ми постійно використовуємо різні її ресурси. Коли ми розглянемо наступний слайд, то ми з'ясуємо для себе, що з усіма цими мовними прикладами ми зустрічаємось щодня, якщо не щомиті. Отже, прислівники можуть означати стан природи, як там сонячно, морозно, темно, вітряно, хороша погода, погана погода, ми її можемо неодмінно охарактеризувати саме прислівниками. Або стан людини, як нам соромно, боляче, приємно. Або стан нашого кота. Йому так само може бути соромно, боляче чи приємно. Потребу чи ставлення необхідно, потрібно, можна, варто. Це теж те, що можна застосувати і до нашого кота, якому треба корму, якому необхідно поїсти, так само, як і нам з вами. Чим же виступають прислівники в реченні? А ми з вами пам'ятаємо, що бувають головні члени речення і другорядні. До головних належать підмет і присудок, які відповідають на питання хто що і що робити, що зробити відповідно. Ну, а так само другорядні члени речення – означення, обставина і додаток. Отже, прислівники у реченні бувають обставинами, означеннями та, власне, присудками. Розглянемо конкретні приклади і зрозуміємо, що насправді це зовсім не складно. Перше речення. Улюблене крісло кота стоїть праворуч. Внизу екрану ви бачите і кота, і його крісло. Отже, хто що? Крісло. Що робить? Стоїть, стоїть де? Праворуч. Тобто, слово праворуч на прикладі цього речення є обставиною. Якщо ж ми розглянемо наступний приклад, крісло ліворуч манить кота. Оце наше крісло з екрана. Крісло яке? Яке саме з усіх крісел, які є в кімнаті? Те крісло, яке ліворуч. Тобто ліворуч наш прислівник виступає означенням. В останньому ж прикладі самотньо в хаті.
Він є присудком, адже це речення односкладне. Пригадаймо, що односкладні речення – це ті, в яких є лише одна граматична основа. Або підмет, або присудок. В нашому випадку присудок є самотньо в хаті. Отже, наш прислівник може бути і обставиною, і означенням, і прислівником. Головне – знайти те головне слово, від якого ми ставимо питання. Від присудка, від підмета. І правильно поставити, власне, це запитання. Адже саме від цього залежить, яким буде це запитання і що ж наш прислівник в конкретному випадку, в конкретному реченні означає. Адже завжди ми дивимось на контекст.